Записує.
Якщо у ведучого є замовлення пісні з днем народження на світлому освіченні, де її взяти? Ми заходимо в ссылку в Sound Empire, де програми, потім підіймаємося вгору, в саму гору, і тут є папка Mixdown, ось вона. Якщо все буде зачинено, вона знаходиться в диск D, Emanuel, Mixdown. Mixdown. В Mixdown купа папок, ми знаходимо, знаходимо освічення, теж плюсик натискаємо, і тут є день народження. День народження натискаємо, і тут є декілька пісень. Не всі вони україномовні, ми просто підбираємо україномовну пісню через прослушку і пропонуємо нашим слухачам. Ну, оця українська, джерело теж я знаю україномовне. Дивимось зараз, у нас жіноча лунає пісня в етері, тоді візьмемо чоловічу. Оп, все. Зачиняємо Mixdown, тому що він створює, ну, цей.